Не виходячи з хати.
Ну, та це ми вже розлінилися, <laughs> навіть на двір не виходимо. Погана погода.
Коротше, я це подивився, поняв. Е, Даже у великих хазяйствах чувак, у чувака там, блін, десять складів, оці маленькі аератори, поняв, коротше.
Є аератори. Я поняв. Ну, в тебе серйозний. Зараз будемо дивитися, який в тебе апарат.
Він реально серйозний. Я, я не думав, що він наскільки <laughs> серйозний.
Гарбузом зробити, так він узяв, блін, ці.
Настояща піч. Виконує функцію опалення будинку і можна ще щось приготувати. Як кажуть, готова кухня. Класна штука.
Ну, знаєш, така що й зубами поламати.
Зніму Андрюхин мастер-шеф.
Вона пересохла, типу, да?
Да. І, і з горіхами, яблуко горіх.
А це що пастила?
Ну вона е, цей.
Клас.
Е,
Да.
Мені кажеться, ми зараз пастили наїмося. Який там шашлик?
Андрюха, не надо, на потім оставлю.
Так діти просили.
А ну, така от класна вещь з орішками. Супер. Ой, трошки висипається.
Ссылка в інстаграм.
це того, це що перва, перший блін комом, знаєш.
Не, добре. Хороший.
Ні, це буде крутіше, що зараз насушу. Це так. Це пробний варіант.
Це Андрюха сьогодні цілий день курей різав, да? На шашлик.
Да, скуп. Скуп з таким удовольствием.
Скуб. Особливо скуб, він так любить скубти їх.
Він так любить пір'я. Сука, як він
Коротше, пастила бомбезна, ну клубнична мені дуже понравилась.
Угу. Я на дієті не знімаю.
У нас це у вас це.
Ммм, а пахне.
Ти нам понюхать, мені тут просила.
Так, колеги, будемо показувати вам шок-контент.
Оце, ти представ, я вчора йшов сюди з п'ятдесятьма кілограмами.
п'ятдесят кілограм під гору.
Поняв, поки я сюди виліз, тричі ставав віддихав.
Ну це дебело.
А зараз воно неудобно.
Коротше, Андрюха купив собі міні-сушарку. Він рішив, що велика сушка то херня. Зараз йдемо дивитися, що воно за апарат. Так. Серйозна машина. Не детська. Ого. Оце штука. А що, що?
А я її наоборот прикрутив, поняв, це вона витягувала.
Витягувала? Коротше, купив ти її за двадцять дві тисячі з доставкою, да?
Ну да.
два і два кіловата мотор. Фірму не будемо називати.
А її нема тут.
<clears throat> Це не реклама, це просто необхідність сьогодні.
Це, кстати, поняв, це зараз стояло на витяжку тепло. І витягло.
Ну що, як соняшник храниться? А ну, температура, це ж дуже важно. Так, сімнадцять і два.
Да, а була тридцять чотири.
А була тридцять чотири. Ну нічого собі.
За день.
Коротше, на сьогоднішній день зберігати соняшник у такому кагаті два з чим-то метра.
тридцять тонн сімечок.
Скільки? три метри та чи більше?
Отут два з половиною.
Два з половиною, так. Да. Не так то просто, тому що поміряв щупом, а він почав грітися. Хоча закладали реально сухий, сімерка, восьмерка влага була, навіть шестерка. Тому що ми, ну як, приймали соняшник через ваги і через влагомір. От. І в результаті отримали таку неприятність. Почав він крепко грітися, не, не кругом, а очагово, то там, то там. І довелось витратити ще двадцять дві тисячі на отакий от апаратик. Ну, скажімо так, він того стоїть, тому що пересушить такий об'єм.
Вийняти зараз отсюди семочку і...
Давай, а ну, зараз заміряємо. Пересушити такий об'єм буде стоїть дорожче, чим купити просто АЕРАТОР і ним продувати е, соняшничок. Та любо що, кукурудзу, соняшник. В общем, штука нужна. При нормальній влагі може сам по собі нагрітися. Я це знаю. О, дванадцять і три відсотка. Це дуже сирий соняшник. Я б такий, звісно, не рискнув би закладати, але будемо надіятися, що АЕРАТОР трошки полегшить нам це завдання. Ну, скажімо так, пересушить тонн тридцять соняшника через сушку. Тим більше його треба перевести від точки А до точки Б. Стоятиме, ну, мабуть, більше тисячі доларів. Так же ж? Просушить.
Та десь так.
Більше тисячі доларів. А якщо ми його просто аератором будемо проганяти, регулярно переставляючи його, звісно, це не дуже легка справа переставляти цей апарат, але все рівно можна це робити, тому що е, шкурка вичинки коштує, то це буде простіше. Я думаю, що ми його сохранимо до моменту X, коли ціна підніметься, і тоді вже можна буде його реалізувати. І я навіть скажу більш того, влагу він точно скине.
Та
Ну це сирий, я не знаю, чому він так не набрав влаги.
Та він і був сирий, він закладав сюди сирий.
А, тут, це тут і був сирий, я поняв. Це, це той, що твій, той, що ти молотив сируватим.
Угу. Ну все, ну.
Ну,
одинадцять і шість, ну дванадцять вологи.
сирувати, Андрюха, треба по-любому його ганять, бо, бо це серйозно. Цей апарат працює як на надув повітря, так і на витягування теплого повітря. Серйозна машина, мені подобається. Так, ось двигун. Я не знаю, видно, не видно. Так, що тут написано? Проме, Промелектро Харків. Харківський апарат, да. В общем, зразу ти розкручуєш оці болти, кріпежі, чи зажими, зажими розкручує. Тоді так все акуратненько. Ну, мотор не ваш не, не легкий, кілограмів тридцять, да?
сорок.
сорок. То вручну його не просто тягати. Бо воно так може показатися, типа, та фігня, що там його можна за день по десять разів переставляти.
І почти три метри труба.
Трьохметрова. Чи два сімдесят? два сімдесят. Та нормально.
Так. Що тут у нас воно?
На, попробуй підняти.
Та ні, піднімати не хочу.
Та попробуй просто, щоб ти, щоб ти понімав.
Та я спину підвережу. Та й що тут понімати? Так, цей. Це я так поняв. Ага.
Ну то він включений аж до полу практично.
Я поняв, що вкручений він здорово. А це ручка, якою вкручується він. Так. Отак закручуєш. Я не знаю, кому корисно таке відео. Тільки не пишіть, що ми тут ниємо, ми виходимо з ситуації, бо, блін, уже чесно, аж надоїло. У нас різні бувають в житті події, дуже різні. І таке буває, і таке. Показуємо все, як воно є наяву, без прикрас. А то привикли в нас, що реклама та реклама. Ні, це реально життя, його треба врятувати якось соняшник, сушити його дорого, перевозити його дорого. Та й, в принципі, не треба. Тут воно все при містові вже упаковано, просто проганять його повітрям, проганять аератором і буде порядок. А сушить кукурудзу будемо переходити вже на днях, тому що намолотили чимало, сімнадцята, шістнадцята влага, вісімнадцята. Треба вже її починати сушити. Сушити будемо свою, бо роботи дуже багато. У нас в цьому році хороший урожай. На комерційній основі брати у когось на сушку кукурудзу просто банально ми не встигаємо. Поки своє не пересушимо, а пересушимо його, мабуть, до січня місяця, то яка в січні комерція? Оце таке. Минулий рік був класний. В минулому році, звісно, був великий е, спрос, попит. Кукурудзи везли багато і, в принципі, ціна була інтересна. І пальне було дешевше, тоді да, то можна працювати. Сушка – це реально хороша тема, яка виручає і дуже здорово. І сама себе вже вона окупила разів три, мабуть, за ці всі три роки, що вона у нас у господарстві. Ну, перший рік окупила себе, а два роки вона, можна сказати, працює в плюс. Так що по поводу сушки, хто ще вагається, якщо вирощуєте кукурудзу, та й будь-які культури, це штука необхідна. Так, запустили, да?
Оце на побачив.
Оце воно цурпелить. Та добре дме.
Так, так хоч провалюватися почав. А то ж ідеш як по асфальту, поняв?
Не гунав даже, да? В общем, отак ми і працюємо. Сушимо і таким образом, і другим, як тільки можна. А що вийшло в цьому році змолотити сирий соняшник? Ну, тут причин декілька. У нас йшли затяжні дощі, це перше. Друге, в нас гібриди соняшника, що достигли пізніше. Ну і третій момент, теж важливий, ми посіяли, посіяли його пізно. Надо було сіяти трошки раніше. Ну, як вийшло, так і вийшло. На те були об'єктивні причини. Так вийшло. Що ти хочеш ще переміряти?
До речі, як вам склад? Саморобний. Андрюха робив сам повністю. І можна хранити, і можна все робити. Проблем нема ніяких. Людина своїми руками зробила за сезон. Не плакала, не нила, а взяла і зробила. І тепер щасливий власник. Да, звісно, не капітальне це строєння, але яка різниця? Соняшнику то пофігу, де лежав, щоб дощ не мочив і щоб знизу не було мокро. Тому я скажу, що таке рішення це недорого і це доволі ефективно. І по ціні взагалі шикарно вийшло. Та й по срокам будівництва. Дерево на пилорамі, шифер Б У. За літо все зробили. Те, що там не обтягли шифером чи не оббили шифером, обтягли пленкою. І нормально, храниться, храниться. Кожний одноосібник може собі дозволити збудувати такого плану ангар. Ну, якщо руки з того місця, якщо є бажання. Оце отак. І можна і кукурудзу зберігати, і соняшник. Головне, ну тільки ж не буртувати його там, щоб під стіни, щоб не ламати нічого. Хоча Андрюха нормально його тут накагатував. Оце моїм, да, підгортачем нагорнули стільки. Це якби ми зразу горнули, то тут би ще було б місця на скільки ж.
Думаю, що
Отака швейцарська конструкція нескладна, можна сказати. Ну як, на перший погляд не складна, а як самому взятися та робити, то... Ну, якщо ж взятися і робити, то теж не складна. А якщо просто теорії малювати, сидіти на дивані чи лежати на дивані, фантазірувати, то, звісно, штука сложна. Ну, Андрюха це зробив. Так що вподобайка Андрюхі однозначно. Нічого йому просто так в житті не дається. Халяви немає. На рівному місці взяв, зробив своїми силами. І без грошей, що саме найцікавіше. Починав робити без грошей склад. Поки дожнив туди-сюди. Багатий дядько не давав грошей на таке. Все за свої. Так, що каже? тринадцять і вісім. Сирий дуже.
це треба буде сушити.
Сушить? Ну, да. Прийдеться перевести і на сушку. Це в нас що за пятно? Дощ. Протекла шиферина десь, да?
Ну там, де гвоздок.
А, де гвоздик, он видно, де воно протекло. Ну, там, в принципі, на такий цей, то взагалі не страшне. Коротше, із соняшником ми працюємо в цьому году трошки ускладнено. Не планували ми його молотити сирим. Ну, так вже склалася, склалися погодні умови, так склалася ситуація, що нам довелося його молотити мокрим. Ну нічого, вийдемо з положення. Ну тут сухий, тут я йду прямо взагалі провалююсь.
Треба контролювати вологу і температуру соняшника як на роботу. Кожний день або хоча б через день треба дивитися, тому що можуть бути різні ситуації. Десь почне грітися, гріється він швидесенько, вже провірено. І втратити...
Е, кстати, тепловізором, тепловізор у строительному магазині, поняв, можна повністю ти так прийшов, склад контролюєш.
Ага.
Надо тепловізор.
Тепловізор.
Да.
Тобто це такий побутовий тепловізор, яким можна дивитися, де йде температура.
Ну, він там сто доларів стоїть.
Ну, чи ти побачиш на соняшнику?
Ти побачиш, навіть якщо почне дно гріться, поняв, воно ж виходить, і тобі тепловізор сразу.
Побачиш. Коротше, колеги, беріть на заметку, якщо у вас дуже багато соняшника і ви маєте лишні сто доларів.
Та прийшов собі любого, любого, ні, любе зерно.
Любе, да, ну, тепловізор покаже, де температура, звісно. Де воно починає грітися, де очаг.
Ні, якщо в тебе склад, якщо в тебе склад великий, блядь, тобі по-любому треба тепловізор.
Тепловізор, да. Побутовий тепловізор, не знаю, хто таким, хто таким апаратом працював, напишіть в коментарях, тому що для мене це, чесно кажучи, сьогодні новина, те, що Андрюха сказав. Ну, як варіант, коли у вас під питанням зберегти урожай, то такі апарати, як е, АЕРАТОР, термометр, щуп і тепловізор, мабуть, вже ці штуки потрібні. Що там каже?
Ну це.
Це той сухий, що ти купляв через вологомір.
Да.
А ну.
Рука жирна, то.
Олійний, мабуть, п'ятдесят три масла, да?
Да, шістдесят.
шістдесят, шістдесят масло. Та в цьому году олійний соняшник, до речі. Не знаю, як так сталося, ну десять і три, сируватий.
десять і три.
Може, що він з атмосфери трохи взяв, а знизу він сухіший. Бо десять і три то наче й багатенько. Лежатиме, але лежатиме він до січня-лютого. Що робить, куди діватися? Так, все не сидиться нам вдома біля печі у неділю. Шастаємо по, по, по соняшниках. Чим класний цей вологомір, тим, що він розмелює. Що більш точно показує влагу. Да, може трошки, трошки, трошки є похибка в порівнянні з шкафом, там якісь нуль цілих два десятих відсотка, але то не є суттєво. Елеватор як захоче надурити, то він надурить при любих розкладах, так що наївно сподіватися, що вам будуть гладити, вас будуть гладити по головці і віддавати свої гроші. Марно. Так, що каже тут? десять і п'ять. Считай база. Так, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось, ставте вподобаєчку. Ну а в нас кожен день іде робота. Так що всім добра, все буде Україна. Так, ух ти.
Ух ти, ю.
Гореники, да?
Це нормально.
Шок-континент.